Привіт, друзі! Складається таке враження, що закрите небо – це таке дуже важке питання, яке хвилює лише двох людей. Це Юрій Кисляк і Павло Себастьянович. Більше ніхто про це не говорить. Нам залітають сотні шахедів кожного дня. Жодна офіційна особа, прем'єр-міністр, міністр фінансів, хтось з Кабінету міністрів, міністр техпром, міністр оборони, Генштаб, Сирський, Зеленський, Офіс президента, воєнна ставка. Ніхто не піднімає це питання. Як закрити небо від дронів, від шахедів? Це не балістичні ракети, навіть не каби, не крилаті ракети. Це дрони. Як захистити Україну від дронів? І це питання ніхто не піднімає. Коли Юрій Кисляк показує, які є сучасні системи, які можна прямо зараз купити на міжнародному ринку, тут же з'являється багато коментаторів, які кажуть, чому це не можна зробити. Тобто, щось дуже дороге, а Туреччина нам не продає. Чому Туреччина не продає, я не знаю. Що таке дороге? Що таке дороге? У нас кожного дня прилітає по 100 шахедів. Був один день, коли прилетіло 257, наскільки я пам'ятаю. Але ніхто про це не говорить. І чим збивають шахеди? Шахеди збивають кулеметом 35 мм або 50 мм, така пушка, яка стріляє по шахедах. Кожна атака відбувається вночі. Вночі не видно, стріляють на звук. Звичайно, потрапити не можуть, шахед долітає до місця призначення. А як повинно бути? Повинен бути 3D-радар, який виявляє цей шахед. Виявляє, це означає, пристрій вже знає конкретні координати, і де цей шахед буде там за хвилину, за 2 хвилини, за 3 хвилини. Тобто вся траєкторія вже відома. Такий прилад встановлений на маленьких літачках, на катерах і, напевно, скоро буде в кожній китайській машині. Потрібно виявляти шахеди з точними координатами, не просто чути, що мопед летить, а знати, де він точно знаходиться. І коли цей 3D-радар виявляє цю ціль, він вмикає систему автоматичного наведення. Тобто ця 35-мм пушка не стріляє як кулемет, а вона випускає 2-3 снаряди Точно в ціль. Точно. Якщо ціль не вражена, вмикається система ПЗРК. ПЗРК – це на таких системах, це такі маленькі ракети, як Стінгер або Ігла. Нагадаю вам, що Ігла – це ракети, система ПЗРК, яка з плеча стріляють, вона була розроблена в 1970 році, в 70-х роках. В 80-х вже серійно вироблялася і експортувалася Радянським Союзом до більш ніж 50 країн. І, звичайно, в Україні вона теж стоїть на озброєнні. І можна повторити і виробляти ці ракети типу «Ігла». Але, звичайно, є Стінгер, є зразки і в Туреччині, і в Швеції, і в Південній Кореї, всюди, во Франції, всюди, де виробляють зброю, ракети, можна цей пристрій купити ліцензію і виробляти прямо тут. Чому це не робиться? От, ну, ми постійно піднімаємо це питання. Чому це не робиться? Тобто такі системи, де це можна все встановити на пікап, на будь-яку платформу, можна просто встановити на якийсь там прицеп, щоб стояла 3D-радар система, виявляла цілі, вмикала цю пушку або ПЗРК систему маленьких ракет і збивала цей шахед в автоматичному режимі, без всякого там ручного на слух, на нюх. Це потрібно зробити просто <laughs> замовити, або купити готове, або почати виробляти тут, в Україні. Ну, було б класно, якби дійсно почали виробляти прямо тут, в Україні. Чому це не робиться, я не знаю. У нас є виробники такі, як, ну, наприклад, пожмашина. Ну, повний транспорт, <laughs> повний цикл робить. Ну, уявіть собі пожежну машину або якісь там обладнання, яке фасує харчові продукти. Ну, просто уявіть, скільки там деталей, як воно все працює, працює синхронно. Да навіть просто військову куртку уявіть, скільки деталей у військовій куртці. Як її потрібно пошити, скільки обладнання, це швейне обладнання, наскільки складне. Ігла ПЗРК набагато простіше, ніж все, що я сказав. Але потрібно, щоб хтось замовив. І сьогодні Тамерлан Вахабов мені в коментарях дуже класно написав. Розумієш, каже, по нашому законодавству, для того, щоб такі речі з'явилися у нас на озброєнні, хтось має це усвідомити. Генеральний штаб або Міністерство оборони має усвідомити, що така задача є, що таке обладнання потрібне.
Тобто вони мають якось дізнатися, Умєров, Сирський, якось мають дізнатися, що по містах України прилітають шахеди. Вони мають якось про це дізнатися. Я не знаю, як хто їм може про це сказати. І коли вони дізнаються, що по території України кожного дня прилітають сотні шахедів, тоді вони роблять цей запит. Мінстратегпрому. Мінстратегпром або Міністерство оборони це може замовити у промисловості, у Укроборонпрому, тобто у Мілованова. <laughs> Це смішно. Ну і як ми можемо це все з'єднати? Як нам примусити Сирського чи Умєрова помітити, що шахеди прилітають? Що потрібно виробляти таке озброєння? Пушка, 3D-радар, ПЗРК, система наведення. Скільки вона буде коштувати? А яка різниця? Все одно потрібно таке робити. Але буде, як зараз в нас роблять дрони, найкласніші в світі, так можна і робити системи ПЗРК. Але потрібно це почати робити. А ніхто не хоче цього робити. От Індія, наприклад, купила ліцензію у Росії на іглу. І зараз виробляє ці системи ПЗРК. Я не знаю, чому вони не виробляють Стінгер. Може, дуже дорога була ліцензія. А я думаю чомусь, що наші партнери, Сполучені Штати Америки, Швеція, Франція, нам цю ліцензію дадуть безкоштовно. От чомусь я так думаю, що дадуть безкоштовно. Ні Міністерство оборони, ні Генштаб абсолютно не аналізує ситуацію. От я вам зараз зачитаю, як аналізують економісти ситуацію воєнну. Пише економіст Олександр Паращій. Ну, взагалі він дуже часто аналізує діяльність Національного банку України, за що йому дуже вдячний. Зараз він аналізує проблему шахедів. Побуду ще трохи британською розвідкою. Квітень 25-го року відзначився наступними рекордами. Шахеди-мопеди стають ще болючішими. Попри суттєве зменшення кількості виявлених в повітряному просторі України мопедів, лише 83 штуки на день, проти 135 у березні, кількість незбитих і незниклих за місяць зросла до рекордних 13 на день із 12 у березні. А був стрьомний день, коли статистика зашкалила до 52 штук. Мопеди продовжують бути основною загрозою для українців. Тобто економіст чомусь про це знає.
Кисляк Юрій про це знає. Павло Себастьянович про це знає. Чомусь, блін, знає, що на Харків, Дніпро, Запоріжжя, Київ постійно прилітають шахеди. А Сирський, Умєров, Шмигаль, Марченко не знають про це. Продовжує лютувати ворожа фронтова авіація. Кількість авіаударів перейшла позначку 100 штук на добу. Це при тому, що на Великдень один день вони відпочивали. А запущені каби вже перевищили 175 штук на день, а одного дня було 253. Залишається сподіватися, що після підписання угоди з американцями вони допоможуть посилити наше ПВО, бо це вже ні в які ворота не лізе. Олександр сподівається на американців. А я чомусь думаю, що нам потрібно робити це самим. Тому що грошей у нас овер дофіга, овер дофіга. Зараз вийшов звіт Рахункової палати. Рахункова палата, яку критикуємо ми з Юлією Глушко, знайшла 215 мільярдів, ну так м'яко кажучи, просто вкрадені. Рахункова палата знайшла. Через Прозоро в цьому році пройде 2 трильйони гривень. Скільки коштує побудувати завод, я вже вам казав. 2 мільярди. Тобто 1 тисячна від грошей, які пройдуть на мирні державні закупівлі, тобто державні установи, державні підприємства, банки закуплять мирного непотребу на 2 трильйони гривень в цьому році. Замість того, щоб побудувати хоча б один завод з виробництва ПЗРК. Тобто ПЗРК – це вже готовий прилад, який є в нас на озброєнні, це ігла. І стінгери є. І є відео, де українські військові порівнюють ефективність стінгера і ігли. Може виробляти і те, і те, але потрібно замовлення. Промисловість готова. Я ж кажу, в нас підприємців багато. Тільки зроби замовлення і знайдуться ті, хто буде це виробляти. Але замовлень немає. А щоб було замовлення, хтось має помітити з цих людей, Сирський чи Умєров, що шахеди прилітають в Україну, що існує така річ – шахеди. І з ними потрібно боротися. Нам скільки потрібно таких систем? На кожні 3-4 кілометри має стояти одна така система. Довз кордону і лінії фронту. Скільки нас там? 2000 кілометрів, 3000 кілометрів. От 1000 штук має там стояти. Що таке 1000 штук, навіть якщо вони коштують і мільйон доларів? Це 1 мільярд буде. Що таке мільярд для нас? Андрій Пишний тільки 16 мільярдів поклав собі золотовалютний резерв.
за час війни. А ще потрібно на міста. На кожне велике місто потрібно скільки штук? По одной на 10 тисяч населення. Тобто на мільйон населення має бути 100 штук. В Києві штук 200 мають стояти таких систем. Можливо, це повинна закупити місцева влада. Але ж потрібно це робити. Але ніхто не хоче цього робити. Закривати небо над Україною. А такі системи вони закривають не тільки від шахедів, а й від крилатих ракет і від кабів. Мені там пишуть, що потрібно, щоб населення почало вимагати це від місцевої влади. Щоб харків'яни почали вимагати це від Терехова. Ну і в мене питання, кого легше переконати? Мільйон населення донести до них цю інформацію, щоб вони щось вимагали від Терехова, чи до Зеленського, Сирського, Умєрова, тобто людей, які приймають рішення, які можуть цю проблему вирішити за один раз. Сісти і прийняти рішення, а далі вже машина запрацює. Але рішення виробляти такі штуки не приймаються. Ось в чому річ. І для тих, хто вважає, що Туреччина нам не продає зброї, ну, в відкритих джерелах прям написано, що нам продають. От я вам просто читаю, ви можете на сайті це ТСН це теж прочитати, що поставлено вже байрактари, великі, маленькі, керовані реактивні системи залпового вогню, засоби радіоелектронної боротьби, бронетранспортери, міномети та боєприпаси. Це Туреччина нам постачає. Туреччина надає касетні боєприпаси. І ось дуже цікава новина, яка може здивує тих людей, які критикують мене і Юрія Кисляка. Туреччина передала Україні понад 500 великокаліберних кулеметів. Розумієте? Тобто ось у вас є вже великокаліберний кулемет для збиття дронів. Як зазначається, Туреччина з початку війни в Україні таємно передала ЗСУ дрони, ракети з лазерним наведенням, захисне снарядження і бронетехніку. Це все в відкритих джерелах. Однак нещодавно країна почала постачати моделі великокаліберних кулеметів «Канік М2», які можуть використовуватися сухопутними військами, так і поєднуватися з бронетехнікою. Тобто потрібно цей кулемет поєднати з 3D-радаром і з системою автоматичного наведення. І коли кажуть, що не можна в них таку, хоча б купити технологію або замовити щось близьке, може не готові там каркути, які вже такі, як такий високотехнологічний виріб, а окремо радари, окремо пушки, окремо ПЗРК, Просто закуповувати те, з чого тут, як з конструктору, можна зібрати таку систему. Але на це потрібно замовлення, щоб було у нашої влади. І потреба закрити небо. Але цього зараз немає. Тому якщо хтось там спілкується з Умєровим, з Сирським, з кимось з Генштабу або з воєнної ставки, скажіть їм, по Україні кожного дня прилітають шахеди. Ці шахеди потрібно збивати. Чим збивати? От такі системами 3D-радар, автонаведення, ПЗРК 35-мм або 50-мм пушка. Оце все потрібно об'єднати в один комплекс. Багато людей думають, що для того, щоб зрозуміти, що небо потрібно закривати, потрібно бути військовим. Щоб знайти, що саме збиває дрони, потрібно бути Залужним. Як Залужний з Резніковим. Що вони робили? Весільні дрони нам не потрібні, дайте нам танки, літаки, бронетехніку, Бредлі. І до чого все прийшли? Дрон – основний засіб ураження ворога. І у росіян також само. Тобто потрібно антидронові системи закуповувати або виробляти в першу чергу. Для цього потрібно бути військовим. Чи просто вмикати здоровий глузд. Все можна купити на міжнародних ринках. Потрібно бажання і розуміння, що саме купувати і що з цього робити.